Так, ви можете познайомитися з цим мікросвітом за допомогою інших цитологічних методів, з яких і починається презентація посібника. Клітина – система систем різного рівня складності, яка, який містить певні розділи, що має екран. Цей посібник містить умовно чотири групи методів, які досліджують клітину. Це якісні методи, описуючі морфологію клітини, кількісні методи, що дають характеристику хімічних параметрів і шляхи руху речовини, змішані методи, одночасно характеризуючі клітину і кількісно, і якісно, і власно клітинно-біологічні, які дозволяють узнати про різні аспекти життєдіяльності клітини в цілому. Представляємо вам короткий опис цих методів за допомогою картинок, а детальний ви можете подивитися в приватних методах цитології, посилання на які під відео можна знайти. Якісні методи, окрім світлового просвічувального мікроскопу, містять фазово-контрастну мікроскопію, поляризаційну мікроскопію і інфлюоресцентну, три різновиди електронної мікроскопії просвічувальну, яка дає інформацію про ультраструктуру клітини, скануючу, яка свідчить про поверхню її, і <clears throat> високовольтну, даючу три де проєкцію. <clears throat> Кількісні цитологічні методи представлені методом мечення атомів і фракціонуванням клітини. Змішані цитологічні методи, наприклад, інтерференційна мікроскопія, може давати як морфологічну інформацію про живу клітину, так і інформацію про сухий її вміст. Ця група методів чисельна і різноманітна. Культура клітин і тканин тваринних і рослинних організмів, прижиттєве спостереження за клітиною, яке, наприклад, дозволяє живі сперматозоїди е, забарвити зеленим. Мікрохірургія, що є основою штучного запліднення в клініці, і е, може дозволити змінити ядро в експериментальних дослідженнях. Е, ця група методів дозволяє соматичною гібридизацією одержати гібридну клітину з двох різних клітин. Генна інженерія є основою генної терапії в клініці, а редагування геному – сучасніший метод молекулярної біології і цитології, дозволяє змінити точно один ген в спадковій інформації або групу. Нагадуємо, що детальний опис методів можна знайти за посиланням.